Росіяни значно посилили свій тиск на Оріхівському напрямку, що на Запоріжжі. Окупанти намагаються зрізати так званий Роботинський виступ та в подальшому вирівняти лінію фронту. Минулої доби наші оборонці відбили там шістнадцять ворожих атак. За словами армійців, у штурмах, зокрема, беруть участь добре навчені та екіпіровані піхотинці, які пробують закріпитися серед руїн геть розтрощеного села. А на пропозицію здатися відповідають лише шквальним вогнем. Щоправда, дістатися того плацдарму вдається не всім штурмовим групам ворога. За його охопленою полум'ям технікою в режимі онлайн наші захисники постійно спостерігають за допомогою коптерів. На Харківщині оголосили примусову евакуацію родини з дітьми з вісімнадцяти населених пунктів Куп'янського району. Рада оборони Харківської області наказала в найближчий час вивезти сто шістдесят одну дитину з Великобурлуцької та Вільхуватської територіальних громад. Також ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію жителів п'ятдесяти семи населених пунктів Куп'янського району. Рішення ухвалили через постійні ворожі обстріли. Окупанти застосовують по житлових будинках керовані авіабомби та артилерію. Евакуація безкоштовна. В гуртожитках Харкова для переселенців підготували місця, людей готові прийняти й інші області. Вночі ворог завдав ударів по Куп'янську з реактивних систем залпового вогню. Дві людини загинули, повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації. Пошкоджені житлові будинки, згорів автомобіль. Також близько опівночі окупанти обстріляли житловий квартал у Чугуєві. Поранено двох людей, серед яких сімнадцятирічний хлопець. Напередодні Росія мінами обстріляла Семенівську громаду на Чернігівщині. Внаслідок атаки загинув місцевий житель. Про це повідомив голова Чернігівської обласної державної адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, це був п'ятдесятидворічний чоловік. Його тіло біля вирви знайшли сусіди. В ОДА додали, що внаслідок учорашньої атаки дронами по Чернігівщині пошкоджено приватний будинок. Господар дивом уцілів. Три ракетних та сорок три авіаційних ударів завдали рашисти за минулу добу. Ще майже півсотні разів гатили з ер ес зе ве. Про це повідомляє наш Генштаб. Загалом за добу сталося сімдесят бойових зіткнень. Найгарячіше на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На кожному з них наші захисники відбили по два десятки ворожих атак. Ще двічі ворог штурмував Синьківку на Харківщині та сім разів намагався наступати на Лиманському напрямку. Також запеклі бої тривають за Кліщіївку і Андріївку. Провалилася й чергова спроба росіян атакувати український плацдарм на лівобережжі Херсонщини. На передовій їм доводиться показувати армійцям свої службові посвідчення, аби ті повірили, що насправді бачать перед собою мінометників з поліції. І щоразу твердять копи, усі щиро дивуються. Колись у вояків цього спецпідрозділу ем ве ес усе починалося з одного єдиного міномета. Та нині правоохоронці-фронтовики мають кілька розрахунків різного калібру, з якими, твердять, вправляються не гірше за воїнів зе ес у.
Продивись цю посадку.
Лівіше, правіше.
Трохи віддали, щоб ми зрозуміли, де вона знаходиться.
Запорізький напрямок, передова. Мінометники з шевронами поліції з армійського дрона видивляються замаскований ворожий РЕБ.
Крестиком направ на антенну.
Тісно працюємо з Збройними силами України, які нам надають цілі, куди працювати.
Його псевдоараб на війні майор спецпідрозділу поліції майже десять років. Згадує, як колись усе починалося з одного міномета.
З'явився один у нас міномет, знайшов фахівців у нас в поліції, які щось там розуміють. Почали виїжджати на позиції, працювали. Зараз вже розрахунків більше різного калібру, командою, батареєю мінометною.
Ось так з укриття на нулі працює стодвадцятиміліметровий здоровань. Усі бійці цього спецпідрозділу поліції мають бойовий досвід. Ось, приміром, лейтенант на псевдо Кузя, якого зафільмував араб, коли той на дозвіллі узявся готувати побратимам обід.
В системі М В С працюю з дві тисячі десятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року проходив службу на території Донбасу. На даний момент знаходимося на Запорізькому напрямку.
Араб каже, час від часу, коли на нулі вони стикаються з армійцями, ті не вірять, що це підрозділ поліції. Доводиться показувати документи.
Розмовляємо, хто ви, що ви. Не вірили, що ми поліцейські, приходили доставати жетон, показували. Дуже здивувалися, не вірили. Ну, <laughs> каже, що ви тут робите?
Той бойовий вихід копів виявився удалим. У небі аеророзвідники вгледіли російський засіб радіоелектронної боротьби. На землі робота з бусоллю.
Працюємо по ворожому ребу. До бою!
До бою стають мінометники із калібром вісімдесят два.
По готовності огонь! Огонь! Інноват!
З Збройними силами України працюємо дуже тісно.
Стріляєте краще, ніж мінометники з зе ес у?
<laughs> Також само.
Правоохоронці твердять, ситуація на запорізькому напрямку тяжка, утім мотивації битися з ворогом копам не позичати.
У них є ідея десь сюди зайти, а у нас є ідея скупатися на Азовському морі та Чорному морі в Криму.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Британія доправить Україні десять тисяч найсучасніших дронів протягом року. В цьому запевнив британський міністр оборони Грант Шепс під час свого візиту до Києва. Серед запланованого постачання тисячі ударних безпілотників, які були розроблені у Британії, а також розвідувальні та морські безпілотники. Про це британський міністр розповів під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Зазначив, планує озброїти українське військо найновішими безпілотниками. Просто із заводу на фронт, сказав Шепс. Разом із президентом України, а також міністром оборони України і головнокомандувачем зе ес у говорили про важливість продовження оборонної співпраці між країнами. Шепс запевнив, що Британія і надалі допомагатиме українцям у боротьбі з російським агресором. Також закликає міжнародних партнерів активніше надавати підтримку.
Швеція офіційно стала тридцять другою країною НАТО. У Вашингтоні шведський прем'єр Ульф Крістерсон вручив держсекретарю Сполучених Штатів Ентоні Блінкену підписані документи про приєднання до Альянсу. Це був останній формальний крок до повноправного членства. Відмовитися від нейтралітету і вступити до НАТО Швеція, як і сусідня Фінляндія, вирішила після російського повномасштабного вторгнення в Україну. Однак приєдналася на одинадцять місяців пізніше. На заваді спочатку стояла Туреччина, а потім до останнього – Угорщина. Церемонія підняття прапора Швеції у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі відбудеться в понеділок, одинадцятого березня.
Swedes realized something very profound, that if Putin was willing to try to erase one neighbor from the map,
Шведи усвідомили дещо фундаментальне. Якщо Путіну спало на думку спробувати знищити одного сусіда, він може на цьому не зупинитися.
then he might well not stop there.
Якби його агресія залишилася безкарною, це стало б позитивним сигналом для інших загарбників по всьому світу.
And if he was allowed to proceed with impunity, not only would his aggression potentially continue, but would-be aggressors everywhere would get the message that it was open season.
Готовність Швеції вступити до НАТО засвідчила, що шведський народ не лише прагне більшої безпеки для Швеції, але й готовий взяти на себе відповідальність і стати на захист союзників і сусідів, якщо буде потрібно.
And so the Swedish people stood up, stood up not only for their own.
Україна залишається впізнаваною та впливовою країною, йдеться у звіті організації Brand Ukraine. Вона вже понад два роки працює над розвитком національного бренду на міжнародній арені. Дослідники проаналізували, якою світ бачив нашу державу у дві тисячі двадцять третьому році. За їхніми даними, за два роки повномасштабного російського вторгнення іноземці не лише не втомилися, а й стали цікавитися Україною поза контекстом війни.
Хоробра, стійка, незалежна, демократична. Такою торік сприймали Україну іноземці по всьому світу. І хоча новин про війну за кордоном поменшало, люди не перестали думати про Україну, дійшли висновку в організації Brand Ukraine.
Стали писати менше про Україну в міжнародних медіа, в соціальних мережах. Пошуковий інтерес Google також трохи впав, але це те, що я називаю втратою активної уваги, тому що це не означає, що світ втомився від України чи світ втомився від війни. Це означає тільки те, що люди вже не так активно шукають інформацію про Україну.
Нині у світі дедалі більше цікавляться Україною поза воєнним контекстом.
Якщо першого року, перший рік повномасштабного вторгнення десь п'ятдесят відсотків всіх публікацій в медіа стосувалися воєнних дій, ситуації на фронті, то цього року цей відсоток впав до тридцяти, а решта публікацій стосувалися саме України, її історії, культури, стартапів.
У більшості іноземців Україна досі асоціюється насамперед з війною. Найбільше торік вони шукали інформацію про контрнаступ, однак поступово світові медіа почали уникати трагічних подій. У місяці активних боїв за Бахмут, після масштабних обстрілів згадок про Україну поменшало. Дослідники впевнені, це закономірно, адже за кордоном почали відчувати так звану втому від співчуття.
Людина, коли часто і довго стикається з інформацією про людські страждання, вона починає Вона вигорає від цього, вона втомлюється від цього і починає свідомо уникати контенту, інформації на цю тему. От, власне, це те, що ми також побачили в двадцять третьому році, тому що Україна, наприклад, за даними Reuters Institute, стала темою номер один, війна в Україні стала темою номер один, яку люди свідомо уникають.
Тож автори звіту наголошують, потрібна зміна стратегії, інші способи донесення важливих меседжів до іноземців у цікавий, доступний і креативний спосіб. Україна вже має успішні приклади такої комунікації.
Трошки більше ніж рік тому ми навіть таке важке питання, як подальші поставки Україні зброї, зробили найбільш вірусним, коли ми запустили національний флешмоб Free the Leopards, і понад сто десять мільйонів людей не просто носили леопардовий принт, а стали адвокатами, адвокатами поставки танків «Леопард два» Україні.
Ще один виклик – тему України використовують уряди деяких країн для політичної боротьби. А популістські заяви лідерів створюють хибне уявлення, що світ від нас відвернувся. Проте дослідження доводять зворотні. Україну вважають політично і дипломатично впливовою. Згідно з глобальним індексом м'якої сили, торік наша країна ввійшла у двадцятку найупізнаваніших у світі. А ще Україна четверта, за подіями якої стежить людство. А отже, одне з ключових завдань держави на двадцять четвертий рік – посилювати глобальне лідерство і зміцнювати національний бренд. Вероніка Бойко, Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Власна справа з нуля. Переселенка з окупованого Бердянська Інна Кущ в Ужгороді відкрила свій простір і надає послуги зшиття. Вдома жінка була фінансисткою. На новому місці вчилася на тренінгах та різноманітних курсах, спілкувалася з кар'єрними радницями, написала бізнес-план і виграла грант. За отримані гроші орендувала приміщення, купила швадські машинки та все необхідне обладнання. І вже проводить курси для інших переселенок, щоб допомогти їм здобути нову професію та самореалізуватися.
Власна справа з нуля на новому місці – це цілком реально, каже переселенка з окупованого Бердянська Інна Кущ. До повномасштабного вторгнення працювала фінансисткою. Півроку прожила в окупації і змогла вирватися з неї. Позаторік у жовтні з донькою переїхала до Ужгорода і одразу ж потрапила до кар'єрного «Вона хабу», який підтримує жінок та допомагає їм стати економічно незалежними.
Я пройшла багато навчань, я працювала із психологинями для того, щоб покращити свій стан. Вивчи, пройшли навчання по грант-рейтингам, пройшли навчання по веденню бізнесу. І я написала вже тоді грантову заявку.
Жінка виграла грант і відкрила ФОП. На отримані понад сорок тисяч гривень орендувала приміщення, купила швейну машинку, оверлок та парогенератор і почала створювати власну колекцію жіночого одягу. Швейну справу любить давно. Нині Інна проводить безкоштовні курси для інших жінок-переселенок.
Ми поєднуємо середину рукавчика з плечовим швом.
Заколюємо спочатку, фіксуємо, так, щоб тобі було надалі легше поєднувати ці частини.
Учениці Інни вже вміють кроїти, шити й моделювати одяг.
Я шию шорти домашні або літні, а вдома я вже дитині пошила піжамні штани.
Олена двічі переселенка. Ще у дві тисячі чотирнадцятому переїхала з Луганська в Одесу. Звідти два роки тому перебралася до Ужгорода. Має трьох маленьких доньок. Вивчила швейну справу і тепер хоче започаткувати власне виробництво купальників для гімнастики.
Я захотіла собі такий виклик зробити. А, а, ну, зможу я? Наскільки це складно? Тобто я до цього взагалі не займалася пошиттям. Я якби повірила в себе.
В Ужгороді для місцевих жінок та переселенок є чимало безоплатних можливостей для здобуття нових знань, навичок та професій. Гранти для власної справи надає держава та благодійні організації. За останні півтора року хаб «Вона» допоміг знайти роботу понад двом сотням жінок.
Щоб жінка повірила в себе, повірила в свої можливості. Ми допомагаємо перекваліфікації жінок. Тобто жінку підтримати, жінки надати всі інструменти, як навчання, як організувати свій бізнес, як відкрити свою ФОПа.
На курси із швейної майстерності сам собі дизайнер нині вже є черга. Інні Куш доводиться проводити відбір. Жінка не забуває і про своє банківське минуле. Цей досвід їй теж згодиться. Вона планує започаткувати ще й курси із фінансової грамотності. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.